Всеукраїнський чемпіонат із легкої атлетики серед збірних команд Державної служби із надзвичайних ситуацій України 18 травня розпочався у Житомирі. Виборювати першість у змаганнях приїхали 170 рятувальників, які представляли 23 команди із усіх областей, окрім окупованих. В'ячеслав Олішевський – представник збірної рятувальників Житомирщини. Заняття спортом чоловік поєднує із роботою професійного пожежного. Каже, у змаганнях серед підрозділів ДСНС бере участь із 2006 року.
Спорт – це вже моє життя, так як я зараз ще бігаю щодня, у мене такий челендж, біжу щодня, тому для мене підготовка була легкою, тому що мені не треба було готуватися, я завжди готов приймати участь у таких змаганнях. Команда Житомирської області завжди представляла гідно на чемпіонаті України, завжди в призах, ну і зараз теж будемо боротися за призи, звісно, ну, за перемогу.
На чемпіонаті 2023 рятувальники долають легкоатлетичні кроси на різні дистанції. Ігор Топорков – представник Київщини, біжить 3 кілометри. Говорить, часу на підготовку було небагато, але сподівається, що виступить вдало.
З початку війни то виїжджали на прильоти, рятували людей. Я завжди бігаю, тренуюся і тут же приїхали показувати, що набігали, на що здатні.
Дистанцію в 1 кілометр рятувальник Владислав Качан із Львівщини пробіг першим. Його результат – 2 хвилини 46 секунд.
Для мене та, я хотів ще краще. Трохи, коли при старті пішли, пустив двох вперед, та вони мені темп збили, мог би швидше бігти.
У складі команд також рятувальниці. Рівненчанка Марія Попчук – студентка Львівського держуніверситету безпеки та життєдіяльності. Дистанцію 1 кілометр пробігла за 3 хвилини 25 секунд.
Мотивувала моя команда, не хотіла їх підвести, хотіла показати достойний результат. Тому і бігла. Я побила свій особистий рекорд, тому думаю, супер.
Змагання із різних видів спорту серед збірних команд ДСНС в Україні відбувається щороку, каже заступник керівника головного управління ДСНС в області Олег Держанівський. Житомир для проведення обрали вперше.
Належна фізична підготовка рятувальника – це основа і запорука його професіоналізму. Тому ми будь-якими видами спорту займаємося, приділяємо увагу прикладним видам спорту, в тому числі. Це нам допомагає тримати фізичну форму на належному рівні, щоб належним чином виконувати свої обов'язки.
Окрім легкоатлетичних забігів, учасники змагань завтра братимуть участь у командних естафетах. Ірина Остапчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.